Міжнародний конгрес координаційної платформи «Взаємодія» втретє розпочав роботу на Закарпатті. Проте вперше зібрав рекордну кількість учасників у залі ректорату УжНУ. Це представники громад, влади, дипломатичних установ, міжнародних партнерів, громадських і благодійних організацій, волонтерських рухів, бізнесу та активної громадськості, а також військових, потреби яких наразі у пріоритеті для українців.
В першу чергу нагадати про себе, нагадати про військових, показати, що ми є, що ми не забуті. Ми хочемо в першу чергу подякувати всім, хто підтримує Збройні сили і сили оборони в цілому.
Яка підтримка зараз на часі для військових? Що саме потребуєте?
Всього, <laughs> не знаю, від психологічної підтримки, медичної, завершуючи фінансуванням. Це дуже важливо для нас. Четвертий рік повномасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Ми дійсно відчуваємо підтримку від благодійних організацій, від органів місцевого самоврядування, органів державної влади. Відчуваємо це як з боку і субвенційних надходжень, так і з боку конкретної підтримки на ті чи інші програми чи специфічні якісь матеріали.
У фокусі заходу ефективні рішення у ветеранській політиці. Особлива увага волонтерській діяльності, адже починаючи з 2014 року міцно тримають свій фронт підтримки військових.
У 2018 році започаткував акцію для пенсіонерів у Закарпатті, а тепер продовжуємо, можна сказати, таку ж саму акцію, але тільки для військових. І саме взаємодія і цей конгрес минулого року став такою стартовою площадкою для розвитку безкоштовного лікування і протезування наших військових. Цього року очікую налагодження подальших стосунків з усіма волонтерами. А тут на цьому дійстві це можливо, підписання різних меморандумів про співпрацю, що дасть можливість у майбутньому розширювати наші послуги, ну, по-перше, як стоматолога не тільки для військових, а і для внутрішньо переміщених осіб, для людей з інвалідністю і для сімей малозабезпечених. Волонтерство у нас є дуже важливим, і це з 2014 року це показалося, наскільки волонтер в нашій державі це є важлива ячейка у боротьбі з агресором. Тому праця волонтера і такі заходи зміцнюють взаєморозуміння, по-перше, взаємодопомогу, і таким показується єдність наша, і це залучає інвесторів з-за границі. І також покращується їхня співпраця з нами.
Захід організували у форматі дискусійних панелей. Найважливіші теми цьогорічного конгресу – взаємодія у ветеранській політиці та політика гуманітарного реагування, розвиток громад в умовах війни та намірів вступу до Європейського Союзу.
Від місцевого самоврядування, особливо під час російсько-української війни, залежать темпи просування наших військ, підтримки сил оборони, ну і, звичайно, внутрішня комунікація між громадами. Державної мови з 2020 року, і за цей час ми змогли зробити неймовірні мовні прориви в усіх куточках України.
Півтисячі місцевих мовних програм, необмежена кількість мовних курсів, ресурси, які кинуті на підтримку мови, культури та нашої національної ідентичності, незалежно від того, чи це Берегово, чи це Миколаїв. На Закарпатті в усіх громадах працюють місцеві мовні програми, починаючи з 2021 року. Питання мови на Закарпатті дуже часто є політичне. Його намагаються використати вороги, продемонструвавши це наше непорозуміння цих проблем. Але Закарпаття – це український ключ до європейського співтовариства. Якщо ми знайдемо порозуміння, а ми його знайшли тут, у самому центрі Європи, і ми вже в Європі, ми обов'язково будемо в європейському співтоваристві, питання тільки часу.
Міжнародна співпраця не втрачає своєї актуальності, а набуває особливого значення під час повномасштабної війни в Україні.
Ми бачимо, що війна не окончилася. Тут на фонді парку, будівлі, які під Ужгородським, ми бачимо людей, які охороняють Україну. Ми бачимо, що це є Нацгвардія України, а я дуже рад тому, що нашу допомогу ми допомогли 2 місяці назад Нацгвардії України двома автобусами. Допомагає Нацгвардії України помитися людям, хлопцям, які автобус такий специфічний, ми називаємо його гігібус, який має стиральні машини, душові кабіни далі. Це підтверджує дуже важну міжнародну співпрацю. Далі допомагайте Україні, допомагати людям, допомагати Збройним силам України, допомагати всім і сохраняти генофонд України. Це діти, яким потрібна наша допомога.
З перших днів війни допомагали ліками, медичними інструментами, обладнанням. Зараз оказуємо допомогу Національній гвардії України. Привезли їм автобус, в якому хлопці мають можливість прийняти душ, попрати речі. Ось, ну так, оновитися, як то кажуть, з фронту. Ось, і він буде приїжджати по лінії фронту, щоб хлопці могли прийняти душ. Ось, привозимо швидкі медичні допомоги, які рятують хлопців. Докладаємо зусиль, щоб швидше ця війна вже закінчилась.
Організатори кажуть, такий формат взаємодії ефективний, адже конгрес став платформою для діалогу, пошуку спільних рішень та підписання меморандумів щодо подолання викликів війни, формування нових підходів до гуманітарної політики, а також відновлення України.